Пономар Московського патріархату, при каденції якого Україна здобула Томос, пішов на е, греко-католицьку церкву. Принциповість – це головне в його житті.
І хоча я православний, сьогодні на запрошення я відвідав цей кафедральний собор греко-католицький, мав неймовірну і дуже фантастичну службу.
Патріот України Віктор Медведчук привів його до влади. Ес Де Пе У номер одинадцять. Потім він принципово пішов до помаранчевих «Наша Україна» і зайняв холодне місце голова ер ен бе о і міністр закордонних справ.
До речі, хочу, користуючись можливістю, звернутися до влади.
Для збереження єдності в Україні він все-таки залишився в уряді Мікілки Азарова, і так як він є мільярдер і вміє добре рахувати гроші, зайняв дуже холодне місце міністр фінансів.
А закон, який ми прийняли, що той, хто не перереєструється, той, хто не доведе свою єдність з Україною,
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
нехай там сидять і отруюють один одного.
Потім «Солідарність», блок Петра Порошенка і зараз «Європейська солідарність». І так як він повністю підтримує Трампа і його політику, і хоче зробити теж такий камбек через одну каденцію, йому треба перейменувати на наступні вибори на «Американську солідарність».
Дуже сподіваюся, що це вдасться.
Так, дійсно, сьогодні день народження.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?